Мені зробили лазерну корекцію зору Lviv Medical Center. Було страшно, <laughs> але позитивно. Отже, в перший день після операції і в день операції було трошки складно, я майже нічого не бачила. Тобто бачила, але треба було докладати зусиль в побуті, наприклад, і також було складно реагувати на світло. Тобто без окулярів чорних або без якихось капюшонів буде неможливо. А згодом з кожним днем я бачила краще, особливо в дальній відстані, ближче було складніше, далі було краще видно. Я ходила на двір, читала вивіски <laughs> на дворі, роздивлялася людей, і це було доволі незвично. І в перші дні не відчувається різниці, бо ти все одно в окулярах, тобто чорних. А вже згодом, коли людина без окулярів, то відчувається помітна різниця, як все по-іншому виглядає вдома. У мене є годинник, який я не помічала <laughs> років 5, він висить досі, пір працює. Ну, наприклад, я не могла помити посуд чи позамітати вдома без окулярів, я завжди одягала, тому що я не добачала, і потім скаржились <laughs> всі, хто зі мною живе. Або, наприклад, неможливо було нафарбуватися в дзеркалі, тому що не було видно. Тобто зараз я це роблю без проблем. Трошки ще разить світло в очі, але в домашніх умовах все супер, в побуті теж. Основне – це не боятись. Тобто результат перевершує всі страждання, які ви думаєте, ви переживете. Некомфортно один день, максимум півтори, а потім ви будете бачити набагато краще, довше, і рівень життя ваш покращиться.